Капеланське благословіння на двадцять дев'яте квітня двадцять четвертого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії читається про те, як Ісус відповідає учням, коли повинно статися Його пришестя, друге пришестя Його. І Він розповідає це пророцтво, при яких обставинах, як це буде складно, які будуть війни, які будуть е, приходити лжепророки, і як це треба відрізняти. Ви знаєте, коли я це читав, починаючи розбиратися, я десь внутрі собі усвідомив: Господи, я не розбираюся в цьому. Для мене це складно. І знаєте, і мені пригадалося це місце для всіх людей ізраїльських, як пророки пророкували Месію, який повинен прийти. Це Ісус, який прийшов. І всі знали ці пророцтва, вивчили їх на пам'ять і знали, як воно повинно буде відбуватися. Але прийшов Ісус і не повірили, не прийняли. А ті, які, може, і недосконало знали цей, ці, ці пророцтва, але серцем були чисті і прийняли, пізнали. І оце от місце, щоб я мав серце таке і мав, щоб я знав вже Його. Розумієте? Якщо я Ісуса буду знати, то коли Він прийде, я Його впізнаю. І я буду очікувати Його, чекати Його, тому що а, вже тоді, і тоді я вже буду мати до Нього, знаєте, спрагу до Нього, без якої я жити не зможу, яка мене буде задовольняти. Тут і без Нього задовольнити я її не зможу, а відчуваючи, що Він близько, зможу. І тоді, які б е, великі складнощі, труднощі, випробування не прийшли, е, та спрага буде сильніша за ці всі випробування. Я ніколи не зіб'юся з шляху, де він знаходиться, а хто переді мною, саме він чи якийсь лжепророк. Бо я знаю його, він в серці моєму, і серце моє чутливе на його голос, на його поклик. І голос його, як знаєте, пастиря рідного, я завжди від лжепастирів відлічу, бо я знаю його.
Мені здається, в цьому мені сьогодні, да, це я говорю про мене, а, я можу йти цим шляхом, бо думати а, про пророцтво і трактувати, як нещодавно мені воїн запитав, а як там в Откровенні трактується про щось. А я прочитав, прочитав і розумію, що я йому не можу відповісти, бо я не трактувальник пророцтву і сам не пророк. Але як мати е, зв'язок з ним, з Господом, знаєте, напевно, свого досвіду я можу поділитися. Так і кожен з нас може обрати шлях, іти назустріч, шукати Його, бути в єдності з Ним, і тоді все пророцтво зрозуміється. Коли прийде час, я буду розуміти, серце моє буде бачити правду і неправду, і до правди потягнеться, а неправду, знаєте, відвернеться від неправди. Амінь.